Новий вид інтернет-шахрайства. Волонтерський центр у Самгородку. Пацієнта з пересадженим серцем виписали з лікарні. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Отримати швидкі гроші через казино пропонують в інтернеті. Для того, аби почати гру, навіть дають кредит. За умови, що частиною виграних коштів треба буде поділитися з так званим партнером. При спробі вивести виграш на власний рахунок з'являються умови. Спочатку треба сплатити комісію за виграш, потім певний відсоток за монетизацію гривні, потім за верифікацію. Тут же з'являються справжні гроші, гроші ошуканого. Жертву шахраїв ставлять в такі умови, що людина вже готова додатково сплатити гроші, аби нарешті отримати виграш. Щоб уберегтися від шахрайських дій, правоохоронці радять видаляти пропозиції від незнайомців про заробіток, перевіряти ліцензії та сертифікати відповідності гральних закладів. Пацієнта з донорським серцем сьогодні вже виписали з лікарні. 20 лютого Ігорю Маліцькому подзвонили лікарі і сказали, що йому терміново потрібно готуватися до трансплантації. Схвильований чоловік за 1,5 години приїхав з Хмільника до Вінниці. Операція пройшла успішно. Про роботу лікарів у нашому сюжеті.
Ігор Маліцький страждав на аритмію. Його серце билося надто швидко або надто повільно. І лікарі давали йому рік-півтора життя без пересадки серця. Завдяки державній програмі з трансплантації Ігор отримав шанс на повноцінне життя.
Тут така програма. Мені сказали, що донорська <clears throat> є, існує. Безкоштовно. Якщо хочете, записуйтесь. Я, значить, записався в цю програму. І дякуючи Богу і донорові, який насамперед продовжив моє життя.
Про те, що з'явився шанс отримати донорське серце, Ігор дізнався, коли був на роботі у Хмельницькому районі. У чоловіка було лише 3 години, аби встигнути приїхати до Вінницької лікарні та підготуватися до термінової пересадки.
Не вдома ще і за кермом. Ну, мусив їхати вже. Вибору не було.
Дружина Ігоря Маліцького щаслива, що в грудях чоловіка тепер б'ється здорове серце. Тільки їй відомо, що відчувала, коли тривала операція. Полегшено зітхнула, коли подзвонив лікар і повідомив гарні новини. Олена Маліцька крізь сльози дякує лікарям та родині донора.
Хотіла б дуже дійсно подякувати. Я це зроблю пізніше, тому що ми зустрінемося цим людям, які просто прийняли такий, ну, важливе таке рішення в своєму житті.
Навіть досвідчені лікарі вважають пересадку серця справжнім дивом. Дивом, створеним руками судинних хірургів, анестезіологів, кардіологів та медсестер.
В операційній, коли це серце забирають, і ця грудна клітина пуста, абсолютно, просто немає органу, отак, знаєте, пусто. І ти дивишся, що тут пусто, і ти думаєш, як же ж воно далі має бути? А коли ти на другий день заходиш, цей пацієнт сидить і з тобою вже розмовляє, розумієте? Ну, понятно, що бачиш цей процес, коли серце вже пересадили, коли його запустили, коли воно починає битися, це одне питання. А коли завтра ця людина розмовляє, ти розумієш головою, що вчора там було пусто, а сьогодні розмовляє, і це шанс на життя величезне для цієї людини, ну, це дива сьогодні.
Станом на сьогодні лікарі Вінницької обласної лікарні Пирогова разом зі столичними фахівцями виконали вже 20 трансплантацій. І 20 людей отримали шанс на повноцінне життя. Зараз на Вінниччині понад півсотні пацієнтів очікують на донорські органи, бо це єдине, що може врятувати їх життя. Марина Зелена, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Вінницька психоневрологічна лікарня імені Ющенка, яка має 830 місць для пацієнтів, продовжила контракт з керівником медичного закладу Софією Кучерук. Вона є директором лікарні з 2021 року. Софія Кучерук під час підписання продовження контракту розповіла про досягнення лікарні, виклики та плани на майбутнє. Зазначила також, що заклад активно співпрацює з міжнародними організаціями, українськими та закордонними медзакладами. За особистий внесок у реалізацію державної політики у сфері охорони здоров'я в 2018 році Софія Кучерук нагороджена почесною грамотою Верховної Ради України. Також голова обласної ради В'ячеслав Соколов, який підписав договір, відвідав реабілітаційне відділення на базі лікарні імені Ющенка, що відкрили на початку року для відновлення ветеранів війни. Із пацієнтами працюють фізичні та ерготерапевти, психологи, логопеди. Допомогу надають не лише військовим, а й цивільним.
Виконує надзвичайно велику роботу по лікуванню, по реабілітації хворих. Це не тільки жителі області, але й з інших областей, оскільки за останні роки досить серйозно дооснащена лікарня обладнанням різного роду і фахові медики, які пройшли навчання і за кордоном, і добре практикують тут. Ми констатуємо той факт, що керівник закладу Софія Кочерук добре справляється з обов'язками.
Стару зношену систему опалення замінили на нову у дитячому садочку в селі Самгородок. Тепер у ігрових кімнатах та спальнях малеча не буде мерзнути. А учні та працівники ліцею громади активно допомагають військовим від початку повномасштабного вторгнення. Плетуть сітки, виготовляють окопні свічки, листівки, обереги та малюнки для захисників, проводять благодійні ярмарки. А ще громада налагоджує партнерські зв'язки з Чеською Республікою. У селі Михайлівка Самгородської громади єдина чеська діаспора на Вінниччині.
До 15 градусів в ігрових кімнатах узимку. Така середня температура була минулого року у приміщеннях дитячого садочка Самгородської громади. Аби малеча не мерзла, там повністю замінили стару систему опалення на нову.
Я прийшла сюди, так, тут було прохладно, температура була 15, здається, чи скільки, ну, було прохладно для дітей, ще й для молодшого віку це дуже холодно. Зараз набагато краще, ну, я задоволена цим. Так само нам кришу поремонтували, це теж дуже добре.
Тилове селище дбає і про захисників та захисниць. Організувавши в школі центр допомоги, учні разом з вчителями та працівниками ліцею плетуть сітки, виготовляють окопні свічки та проводять благодійні ярмарки.
Відколи війна почалася, там перебой там місяць було, потім до нас почали сітки доставляти і ці кікімори плели теж хлопцям, костюми ці.
Також у громаді займаються й міжнародними зв'язками. У селі Миколаївка є село побратим у Чехії. 150 років тому у Миколаївці оселилися сотні жителів Чехії. І зараз це єдине на Вінниччині поселення з чеською діаспорою. Тут працює школа, де діти вивчають рідну мову, і є музей чеської культури.
Кожна школа у нас має свої певні традиції і так далі. Ну, враховуючи те, що ми зараз в Миколаївці, тому я хочу сказати, що ця школа особлива тим, що вона знаходиться на території села, яке має давні-давні традиції. Це село Миколаївка, це єдине на теренах Вінницької області поселення чехів. Єдине, немає такого компактного поселення чехів.
Левова частка коштів передана як субвенція від Вінницької міської ради, частина коштів Самгородоцькою громадою, зроблено опалення, відремонтовано дах. На сьогодні дітки мають можливість в належних умовах, в теплі навчатись, здобувати освіту, одні з одними спілкуватись.
Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Також бабусі з села Самгородок від початку повномасштабного вторгнення допомагають військовим. Плетуть сітки з водостійкої тканини, готують їжу, виготовляють окопні свічки і так наближають перемогу. З початку Великої війни волонтерки працювали з дому. Невдовзі голова громади виділив приміщення для волонтерського центру, де є опалення, кухня та кімната відпочинку.
Хто їм поможе, як не ми? Вони нас захищають, щоб ми спали спокійно, щоб ми дихали вільно. І ми їм хочемо хоч чим-небудь допомогти.
Заливаємо свічки, робимо спонжики, розпалювачі такі, відправляємо теплі посилки, складаємо. Люди долучаються, вся громада долучається, кожне село, хто що бачить, зносить, ми висилаємо хлопцям. Да, носки в'яжуть дівчата. Є такі, що по 30 пар зв'язали вже одна.
Кашу зозулі, яку готують у Якушинецькій громаді Вінницького району, внесли до національного переліку елементів нематеріальної спадщини України. Кашу готують з пшона з додаванням молока, яєць, масла, маку, цукру та солі. Ніжна та солодкувата на смак страва з чорним вкрапленням маку дещо нагадує рябеньку пташку зозулю. Саме тому її назвали каша зозулі. Традиція приготування передається від покоління до покоління, від старшої жінки до молодшої. З нами на зв'язку Віта Степанова, інспектор з питань культури відділу освіти, культури та спорту Якушинецької сільської ради. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, у яких вінницьких громадах готують кашу зозулі?
Каша зозуля як потенційний елемент нематеріальної культурної спадщини було виявлено під час дослідження культурного потенціалу Якушинецької громади в селі Ташківці. Традицію приготування даної страви з нами поділилася Наталя Пилипівна Стецюк. Станом на сьогодні територія побутування елементу поширюється на всю територію громади.
Ця каша – це більше як десерт, чи її також можна подавати і як гарнір?
Каша зозуля – це самостійна страва, яка не є ні гарніром, ні десертом, хоча вона має солодковий присмак.
І, звісно ж, як потрібно готувати кашу зозулі?
Для приготування каші зозулі вам знадобляться молоко, пшоно, вершкове масло, яйця, цукор та мак. А рецепт ви можете легко знайти в інтернеті, ввівши два слова «каша зозуля».
Я вам дякую, а нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Віта Степанова, інспектор з питань культури відділу освіти, культури та спорту Якушинецької сільської ради. І це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.